Вітаю на каналі Агро Правда МТЗ. Є в мене такий ЮМЗ. Назва, так на нього і кажу, ЮМЗ. Всім привіт з Миколаївщини. Трактор 92-го года. <clears throat> Батько його поміняв на ЮМЗа в 94-му году з малою кабіною. Цей знова щось качав маляс через воздухан і заклинив. Поки трактористи по 50 пили, прозівали. Батько зробив мотор по сьогоднішній день в нашому господарстві. Працює. Починали з нього, тягав і плуга, і дискову, і культиватор, борони. Повністю весь сезон працював. Ну а зараз вже на підхваті. Возе водичку. Ну, може, легку роботу якусь. Порубати палку. Таке. Так. Ну, почнемо по доработках. Значить, стоїть стартер 12 вольт. Акумулятор переніс поближче, щоб. Бо там вібрації 2-3 года і акумулятор довго не ходив, на моторі лежав. Тут трошки йому лучше. Це ресівер тут підключений, є компресор. Такі крила старого образца. Резина нова, але я її замазав, не видно. А ось отакі я придумав зробити головки СМД-14, дві штуки розпиляні. Зробив я тут пластину, таку пластину, і де випускний колектор, туди повкручував шпильки, підганяв, позажимав і смотриться, наче заводські. Акуратно і безплатно. Дозатор стоїть. Зроблена, видно, ось така планка, на оці болти з тої сторони ідентично. Там приварені вуха, палець. Так воно тут зроблено. Тяга суцільна.
А тут так само, туди лізти. Це бачок для води. Тут такий інструментальний ящик. Воздухан МТЗовський. Ну, він трохи більший. Може, більша производительність. Но тяги в нього хватає. Це для своїх нужд. Так, що тут такий капот трошки переділений під нового, обрізаний. Отаке. Так він смотриться акуратніше. Так, що у нас тут ще? Все й не запомниш. Ну, тут стоїть дві петлі. Не знаю, ніколи вухо не розбивало, не було нужди ставити другий циліндр. Там кронштейн мертво стоїть. Ззаді розпределитель вже. Запорожські стопи. Крила зроблені з уголка, отакий уголок, потім нашита алюмінь. І отак воно собі акуратно, без мороки. Вигинать то той метал, то повело, то ще щось зробив, обшив. І все, так і в кабіні. У мене газовий упор стоїть з ручкою, що я собі всмикнув, воно раз. Закрило. Таку зробив, щоб менше тягнуться. О. О, тут ой. Таке сидіння, не знаю, що з якоїсь іномарки стоїть. Ще шторки не поставив. Отак от. Печка заводська. Це тумблера всякі тут. Тут полочка сделана. Даже аптечка есть. Пиляки. Це тут люк. Зараз заведемо. Бендекс в кабіні включаю. Ух ти, извиняюсь, палець. Бендекс в кабіні. Клац. Троечка. И на малых тройку. Клапан идеально работает. Зарядка, топливо работает, показывает все датчики. Два датчика на температуру. Электричный, механичный. Сейчас.
Такий моторчик. Фільтр переніс. Все. Бачок для рульового. Тут він нікому не мішає. Так, що тут у мене? Це на компресор бере воздух. Перевернув я колектор всасуючий. І так мені вдалося поставити воздухан. Легко. Тут зрізав, обточив, патрубок надівся капітально. Так, ще покажу. Все, механічний датчик на топливо. Я його з проволокою обмотав усе. Усилив, щоб не переламався, бо вони болячка і 100 год буде ходити. Так, що тут ще? Дозатор стоїть. Ломик, може комусь пригодиться раз, нікому не мішає. Достав, поработав. Не знаю, що ще показувати. Знімаю перший раз, без опыта, не знаю, так що звиняйте. А, ще люк треба було показати, но болото, поки залізеш туди. Зараз постараюся. Ось такий люк. Це кришка 66-го газона. Ось. Два. Оп. Це ёлки-палки. Що-то він заржавів, не відкривається. Ну, в общем, відкриваєш і пиляку витягує нагору. О. Так.
В общем, такий юмезик. Підписуйтесь на канал. Будете в курсі нових позицій, поступлень, цен. Дякую Володимиру Дизелю та його персоналу за таку акцію, що ми можемо похвастатися своїми кормителями, так сказати. Всім дякую.